Книга Числа, глава 16. І взяли Корей, син Їцгара, сина Кегата, сина Левієвого, і Датан, і Авірон, сини Еліявові, та Он, син Пелета, сини Рувимові, та й повставали проти Мойсея, а з ними 250 мужа Ізраїлевих синів, начальники громади, закликувані на збори, люди вельможні. І зібралися вони на Мойсея та на Аарона, та й сказали до них: «Досить вам, бо вся громада, усі вони святі, а серед них Господь. І чому ви несетеся понад зборами Господніми?» І почув це Мойсей, та й впав на обличчя своє. І промовив він до Корея та до всієї громади його, говорячи: «Уранці Господь дасть знати, хто його та хто святий, щоб наблизити його до себе, а кого вибере, того він і наблизить до себе. Зробіть ви оце, візьміть собі кадильниці, Корею та вся громада твоя, і дайте в них огню, та покладіть на них кадила перед Господнє лице взавтра. І встанеться той чоловік, що Господь його вибере, він святий. Досить вам, Левієві сини». І сказав Мойсей до Корея: «Слухайте ж, Левієві сини, чи вам мало, що Бог Ізраїля відділив вас від Ізраїлевої громади, щоб наблизити вас до себе, і щоб ви виконували службу Господньої скинії і стояли перед громадою, щоб служити їй? І він наблизив тебе та всіх братів твоїх, Левієвих синів, із тобою, а ти будеш домагатися ще й священства? Тому ти та вся громада твоя змовилися проти Господа. А Аарон, що він, що ви ремствуєте проти нього?» І послав Мойсей та Аарон закликати Датана й Авірона, синів Еліявових, та сказали вони: «Не вийдемо. Чи мало того, що ти вивів нас із краю, який тече молоком та медом, щоб повбивати нас у пустині? Хочеш ще панувати над нами, щоб бути також вельможею? Ти не впровадив нас ані до краю, що тече молоком та медом, ані не дав нам на власність поля та виноградники. Чи ти вибереш очі цим людям? Не вийдемо». А Мойсей сильно запалився та й сказав до Господа: «Не обернися до їхнього приношення. Я не взяв від них жодного осла і зла не вчинив жодному з них».
І сказав Мойсей до Корея: ти та вся громада твоя будьте перед Господнім лицем, ти й вони та Аарону завтра. І візьміть кожен свою кадильницю, і покладіть на неї кадила, та й принесете перед Господнє лице кожен кадильницю свою, 250 кадильниць, і ти та Аарон кожен кадильницю свою. І взяли кожен кадильницю свою, і поклали на них огню, і поклали на неї кадила, та й стали при вході скинії заповіту, а також Мойсей та Аарон. І Корей зібрав на них усю громаду до входу скинії заповіту, і показалася слава Господня всій громаді. І промовив Господь до Мойсея та до Аарона, говорячи: відділіться від цієї громади, я винищу їх умить. А вони попадали на обличчя свої та й сказали: Боже, Боже, духів і кожного тіла, як згрішить один чоловік, чи ти будеш гніватися на всю громаду? І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: скажи до громади, говорячи: відступіться зо всіх боків від місця мешкання Корея, Датана й Авірона. І встав Мойсей, і пішов до Датана та до Авірона, і пішли за ним старші Ізраїлеві. І він промовляв до громади, говорячи: відступіть від наметів тих несправедливих людей, і не доторкніться до всього, що їхнє, щоб і ви не загинули за всі їхні гріхи. І вони відступилися від місця мешкання Корея, Датана й Авірона зо всіх боків. А Датан та Авірон вийшли і стояли при вході наметів своїх, і жінки їх, і сини їх, та діти їхні. І сказав Мойсей: оцим пізнаєте, що Господь послав мене зробити всі діла ці, що вони не з моєї вигадки. Якщо вони повмирають, як умирає кожна людина, і їх спіткає доля кожної людини, то не Господь послав мене. А коли Господь створить щось нове, і земля відкриє уста свої та й поглине їх та все, що їхнє, і вони зійдуть живі до Шеолу, то пізнаєте, що люди образили Господа. І сталося, як скінчив він говорити всі ці слова, то розступилася та земля, що під ними. А земля відкрила свої уста та й поглинула їх і доми їхні, і кожну людину, що Кореєва, та весь їх маєток.
І зійшли вони та все, що їхнє, живі до Шеолу, і накрила їх земля, і вони погинули спосеред табору. А весь Ізраїль, що був навколо них, повтікав на їхній крик, бо казали, щоб земля не поглинула й нас. І вийшов вогонь від Господа, та й поїв тих 250 чоловіка, що приносили кадило. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: Скажи до Елеазара, сина священника Аарона, і нехай він позбирає ті кадильниці спосеред погорілища, а огонь повикидає геть, бо вони освятилися, кадильниці тих грішників їхньою смертю. І нехай і вони зроблять із них биті бляхи на покриття для жертівника, бо приносили їх перед Господнє лице, і вони освятилися, і будуть вони знаком для Ізраїлевих синів. І взяв священик Елеазар мідяні кадильниці, що приносили їх ті, що спалені, і перекували їх на покриття для жертівника, пам'ятка для Ізраїлевих синів, щоб чужий чоловік, хто не з Ааронового насіння, не наближався кадити кадило перед Господнім лицем, щоб не сталося з ними, як із Кореєм та з громадою його, як Господь говорив йому через Мойсея. А назавтра вся громада Ізраїлевих синів нарікали на Мойсея та на Аарона, говорячи: Ви повбивали Господній народ. І сталося, коли громада збиралася на Мойсея та на Аарона, то обернулися вони до скинії заповіту, аж ось покрила їх хмара, і показалася слава Господня. І ввійшли Мойсей та Аарон допереду скинії заповіту. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: Вийдіть спосеред цієї громади, а я винищу їх умить. І вони попадали на обличчя свої. І сказав Мойсей до Аарона: Візьми кадильницю і поклади на неї огню від жертівника, і поклади кадила, та й понеси швидко до громади, та й очисть її, бо вийшов гнів від Господнього лиця, і розпочалася поразка. І взяв Аарон, як говорив Мойсей, і побіг до середини зборів, аж ось розпочалася поразка народу. І він поклав кадила і очистив народ. І став він поміж умерлими та поміж живими, і затрималась та поразка. І було померлих поразкою 14 700, окрім померлих у справі Корея.
І вернувся Аарон до Мойсея до входу скинії заповіту, а поразка припинилася. Амінь.